Ну, значить, пішов я вчора позмагатися в Лігу чемпіонів на жажді скорості. Кваліфікація. Карт без гальмів. Перша гонка. У карта ламається піввісь, підлітає колесо. Я підходжу після гонки, де всі інші, да, к пресі, а мені підходить один і каже: "Слухай, ти ж за Макларен в цьому році, звикай".
Прессе, к прессе.
Я подумав, що ну так і да. Але все закінчилося добре. В останній гонці третій результат, найкраще коло. І це ми підводимо до того, що 16 числа у нас буде перша гонка F1 UA на картингу. У нас буде, судячи з кількості бажаючих, по-справжньому дуже класна заруба. Я думаю, сьогодні ми розкажемо під кінець відео, що на вас чекає, який буде формат. Ну а поки що ми із Ромою, Роман Гончаров, Макс Подзігун, розкажемо, що чекатиме на вас сьогодні в нашому огляді перед Grand Prix Канади.
Да, давай начнем, наверное, как обычно, с административных вопросиков. Значит, первое, ребят, ситуация по поводу онлайн-трансляции, которая должна вот быть, она будет в это воскресенье. Вот. Но опять, я там написал пост, который собрал несметное количество лайков, но, честно говоря, деньги почему-то не поступали. Я в двух словах, в двух предложениях постараюсь коротко объяснить, в чем суть проблемы. Я готов там какую-то разницу покрывать, то, что мы останемся должны, ну, вернее, то, что мы будем платить ребятам, которые организовывают онлайн-трансляцию, но мне это будет делать гораздо проще, если вы чуть-чуть поднапряжетесь и будете перечислять нам деньги. Там, серьезно, за полторы недели, вот после прошлого Grand Prix пришло там суммарно, я точно не помню, но в районе 800 гривен. Ну, скажем так, если ситуация будет так дальше продолжаться, онлайн-трансляции больше не будет, уже начиная со следующего этапа, то есть после Канады. Вот. <clears throat> Поэтому я вас попрошу, пожалуйста, там вот сейчас внизу появится титр с номером карты. Перечисляйте 20 гривен, 50 гривен, в общем, кому сколько не жалко, во сколько вы оцениваете наши потуги, нашу работу, в общем, работу всю по организации мероприятий.
Той, хто збирається дивитися і в кого немає можливості приїхати в бочку, або хто не любить цього робити, просто дивиться вдома, хто проживає в іншому місті, зрештою, для тих це must do.
Да, must do. Я просто, ну, я сразу на опережение сыграю, я просто вам так говорю, что я не хочу, во-первых, подставлять людей, которые перечисляли существенные суммы денег. Вот. Во-вторых, я не хочу, чтобы потом возникали там целые треды по обсуждениям, а почему пропали онлайн-трансляции. Вот. Поэтому давайте не доводить до этого. Пожалуйста, относитесь с пониманием. Мы вкладываем душу, деньги и время. Вот. Пожалуйста, ну, мы вас просим о том, чтобы вы помогали нам материально, потому что мы в первую очередь делаем это все для вас.
Вот, собственно, вроде по административным вопросам все. Ну, я проанонсирую сразу же воскресенье, 20:30. Мы собираемся в бочке. Grand Prix Канады с лайв-комментарием вот этого вот.
Да, для тих, хто в бочку приходить, питань немає. Ви забронювали вже в вівторок в обід усі столи. Ну, мабуть, буде, як завжди, під 300 чоловік. В принципі, повна зала для того, щоб комфортно подивитися гонку. Ну і це вечірній етап, він завжди сприймається якось, ну, це вже вечір, закінчився вихідний день, вже можна атмосферно так.
Очень атмосферненько.
Так що буде класно, і це Канада. Канада – це гонка. Ну, я назву, мабуть, три гонки в сезоні, на які я завжди чекаю саме з точки зору боротьби на трасі і інтриги з нетерпінням. Канада, Монца і Сузука. Ну, Сузука не часто буває суперцікавою, але там траса така, що не пробачає помилок, і вона технічна. А Монца – це Монца, ми знаємо, наскільки там класні гонки бувають. І Канада, вона завжди дарує інтригу. Минулого року у нас через проблему у Мерседес з'явився перший переможець не Мерседес, Дані Рікардо. І цього року у нас, ну, є така інтрига. Феррарі привезла в Канаду новий мотор, оновлений, із новими вже жетонами, використаними на доопрацювання. І Фетель сьогодні обмовився, що вони будуть його використовувати в гонці. Тобто у нас вже є перший фактор можливого несподіваного результату, що покаже Феррарі із оновленим мотором.
Ну, говорят, 20-30 сил прибавили.
І нібито відставання всього 15. Ну, знову ж таки, десь вони почули, німецькі журналісти вимірюють кожен по своїх джерелах, але сумарно відставання нібито від Мерседес менше 15 кінських сил, а це зовсім небагато. І саме тому у нас плюс, навіть це, не це головне, головне те, що в Канаді у нас суперсофт і софт знову, а це типи гуми, які підходять Феррарі краще за інші команди. Ну, Форс Індія ще класно <laughs> діти на них, але там інша історія. Ось чому дуже цікаво буде подивитися на Себастьяна Фетеля і Кімі Райконена. Фетель в Канаді виступав непогано, у нього там і три поули поспіль було, і перемога була, і не одна, якщо я не помиляюся, але ось щодо Кімі, там зовсім інша статистика, один подіум за всі роки, і взагалі Канада не його траса. Я навіть не знаю чому. Специфічна, так, прямі гальмування, технічна секція біля відбійників, але загалом нічого такого суперскладного, що не міг би робити Кімі Райконен.
Знаешь, честно, вообще по Канаде, вот как по гонке, <clears throat> скажу такую штуку. Я раньше все время удивлялся, что за бред, почему она находится посреди европейских этапов. Ну, как-то с точки зрения логистики это немножко, да, абсолютно нелогично.
Нелогічно.
То есть вроде бы формула переезжает в Европу, потом на один этап уезжает в Канаду и возвращается назад в Европу. И вот в этот раз, в этом году я понял для себя, потому что среди классических европейских вот этих вот автодромов Канада является такой маленькой жемчужинкой. На самом деле это довольно прикольно. Это, во-первых, атмосферная гонка, потому что она вечером, да, для Европы, в том числе и для нас. Мы же Европа, в конце концов.
Вот. Во-вторых, ну, правда, трасса по своей конфигурации, она кардинально отличается от того, что нам предлагает всегда Европа, и это тоже вносит определенную лепту интереса в чемпионат. Вот, собственно, вот так. Ну и плюс, по воспоминаниям, давай для тебя самая яркая, самая яркая гонка в Канаде. Я, кстати, ну, это такой довольно предсказуемый, на самом деле, ответ на вопрос будет.
Ну, реально, після тієї гонки не знаю, що може переплюнути.
Да.
Тому що <laughs> кілька факторів. Баттон, який був останнім за двічі, так, і за скількись там небагато кіл до фінішу, він був останнім.
Два раза.
Було 5 автомобілів безпеки, були аварії, зупинка гонки.
У Баттона было.
У Баттона була аварія, зіткнення із Льюісом Хемілтоном.
Да. Одно непопадание в резину у него было.
І перемога на останньому колі в боротьбі з Себастьяном, і гонка довжиною в 4 години.
Да.
І знаєш, найбільший шок від тієї трансляції був у тому, що перший національний показав все.
Четыре. Да.
Ось після чого для мене ця гонка стала номером 1 в чартах із запасом.
Да, тогда даже Sky Italia отказались. Ну, то есть не отказались, они.
Багато хто припинив, тому що всі розраховують на 2 години, у кожного своя сітка трансляцій.
Да.
Ну, а тут у нас перший національний, нам пощастило, що там, в принципі, сітка трансляції така, що крім Формули 1 не було чого показувати. І вони залишили, і ми більше 2 годин просто спостерігали за совами, за бобрами, за мокрою трасою, за автомобілем безпеки, який виїжджав. Там селебриті були у Льюїса, здається, в боксах.
Риана была.
Аріана ще тоді була разом з ним, так?
Да.
Там зараз Льюїса було.
Вот, кстати, кто, ну, может быть, кто там из новичков смотрит сейчас наше видео, немного не понимает, о чем речь.
<laughs>
Идет речь
Льюіс не завжди був такий.
вообще, на самом деле, Канада 2011 года.
<laughs>
Если вы хотите сами влюбиться в Формулу-1 или влюбить кого-либо из своих знакомых, вы много рассказываете, первую гонку, которую стоит показать, это Канада 2011 года, обязательно. Так, давай, я думаю, сразу мы можем по вопросам, потому что у нас вопросы, они захватывают, да.
Давай, бо вони будуть, да, в принципі, в руслі нашої сьогоднішньої розмови.
Значит, <clears throat> когда Ферстаппен приедет на подиум в чистой борьбе, а не в результате схода топов? Может, Монца? Ну, пока Торо Россо не располагает той скоростью, чтобы говорить о подиуме при наличии таких Феррари и такого Мерседеса.
А якщо говорити про Монзу, то і мотором <laughs> теж.
Ну вот. Вот-вот-вот. Поэтому, я думаю, в этом году даже не стоит думать. Что вы думаете про Райконена и Феррари? Оставят ли его или уже готовят почву для Боттаса, или же еще кого? Я думаю, что готовят почву для Боттаса. Я думаю, что если Кими радикально не улучшит свои выступления, то в следующем году мы уже увидим Фина, но уже другого Фина за рулем красной машины.
А от я, знаєш, не впевнений, що так буде. Ті чутки, які зараз з Італії доносяться, вони, можливо, мають підґрунтя інсайту від команди.
Там видання «Автоспринт», колишній головний редактор його тепер працює в прес-службі команди Феррарі. І, ну, можливо, він щось зливає своїм колегам по старій пам'яті. І там опублікували інформацію, що, мовляв, два варіанти є: Боттас і Рікардо. І от мені здається, що варіант з Рікардо, ну, це взагалі нац. Крім одного нюансу. Фетель не захоче з Рікардо їхати в одній команді. Ну ніяк. Хіба що під гарантії першого номера. Що, в принципі, Себ, мені здається, ніколи не робив. Він своїми діями на трасі виборював перший номер в команді Red Bull. Ну і плюс там Марк Вебер допомагав. Але от Дані Рікардо цікавий варіант, крім того, у нього італійське коріння, в нього мати італійка, він навіть трішки знає італійську. Для тіфозі це буде хороший сценарій. Але <laughs> Себастьян Фетель, я думаю, буде проти, і тут варіант з Боттасом краще. По Ферстаппену, до речі, сьогодні була класна прес-конференція. Маса знову сказав, ну, у нього запитали, що ти думаєш про інцидент. Він ще раз сказав, що це було якось нерозумно і взагалі недосвідчений гонщик, бла-бла-бла. На що Ферстаппен каже, а ти краще переглянь минулорічну Канаду. І от відповідь на 100 балів.
Да.
Маса проти Переса.
Да, так один в один.
Там не все так було зрозуміло, що було, хто був винен на 100%, і потім же навіть судді зняли штраф, який вони спершу видали Серхіо Пересу. А, вони послабили покарання після цього інциденту, тому що там не було зрозуміло на 100%, хто не правий. Але Маса був позаду, і це було дуже схоже на те, що сталося із Грожаном та Ферстаппеном. Макс молодець.
Значит так, что у нас дальше? Какой-то Костя Колданов у нас, оказывается, не очень опытный болельщик. Спрашивает, выйдет ли Феттель в лидеры этого чемпионата после следующей гонки? Ну, даже как минимум математически <laughs> нет.
Там <laughs> Костіку треба в 7 клас математики повчити трішки.
Да, ну тут, кстати, много вопросов по поводу новой девушки, якобы новой девушки Льюиса Хэмилтона. Но пока это все неофициально, я думаю, это не стоит обсуждения. Значит, почему?
Ні, ну чому? Давай поговоримо. В нього вже було за останні 2 тижні 3 різні за версією з різних видань.
Ну, спрашивают, как она тебе? Вот пишут про какую-то Джиджи Хадид.
Ріана, потім якась Хадід, да, і ще була якась теж моделька, ну, типа моделька, там вони в Штатах популярні через якесь шоу.
А, no name.
Ось, ну, no name, так. Але їх бачили і на яхті Льюїса, і, ну, там шури-мури.
Ну, я вот посмотрел фотки этой Джиджи Хадид.
Ну,
Ну, спрашивают, а кто лучше? Типа, Николь нам больше нравится? Николь или Джиджи Хадид? Николь вне конкуренции вообще. Запомните это. Николь крутая очень. Значит, почему Перес не обняв Кардашян за попу? Ви бачили попу Кардашян? Вона розміром як Ноу Камп.
<laughs> Тому і не обняв. Там вся команда Force India б не обняла. <laughs> Значит, дальше. Феррари будут использовать обновленный мотор в Канаде? Да, вроде бы.
Ну, нібито.
Ну, да. Феттель.
Тут є нюанс, що якщо вони використовують новий, це вже третій мотор, то вони залишаються третій і четвертий до кінця сезону. І другий вони в гонках не можуть використовувати. Вони можуть його ставити на вільні заїзди, але на кваліфікацію гонку ні. І саме тому виникає питання, чи варто зараз ризикувати так. І потім реально ризикувати отримати штраф за п'ятий мотор.
Да.
А п'ятий мотор не буде ж використовуватися легально в цьому сезоні, без штрафу. Саме тому я думаю, що от сценарій, який намальований був раніше, що Феррарі використає його в Австрії, а потім оновлений мотор на 7 жетонів, це, ну, серйозне оновлення буде, багато що вони переглянуть в компоновці силової установки, буде перед Монцею. Ну, для домашня траса, і вони там збираються вигравати. Причому вигравати будь-що. Байдуже, як усі інші гонки завершаться, головне виграти Монцу.
В казино.
<laughs> Так.
Какой ваш прогноз по поводу Пастора? Это уже классический вопрос. Ну, пока из 6 гонок 5 сходов.
Мій прогноз, що в Канаді Пастор вистрілить. В <laughs> кого, я не знаю, залежить від кваліфікації, але одного чи двох він з собою забере.
В кого?
Тому от мінус 3 в гонці Канада можна одразу прогнозувати. Максимум фінішує 17 болідів.
Хорошо, купить Рено якусь команду нарешті, чи так і будуть повзти слухи? В кандидатах вже 5 команд. Слухи мусолятся, они все больше идут. Я же говорил еще в прошлый раз, что есть еще вариант с покупателем по имени Audi. Вот. И там тоже, возможно, еще какие-то вот эти вот терки.
Ну, останні взагалі дикі були чутки, що у Манор нові технічні співпрацівники, які, мовляв, були зацікавлені в роботі із Рено. І там теж хотіли з ними працювати. І тепер нібито Манор є кандидатом на, мені здається, не варіант. І те, над чим зараз працюють в Рено, я думаю, це робота із Лотус. Повернення своєї ж команди, своя база, більшість працівників знають.
Да.
І це буде коштувати зовсім недорого. Навіть десь писали про те, що є сценарій, який пропонував Рено сам, ну, <laughs> Жерар Лопес, він людина, мабуть, із певним корінням, тому що він сказав: давайте я віддаю вам команду з боргами, але безкоштовно. А ви мені в 19-му році повертаєте її без боргів. І теж безкоштовно. Ну, молодець, чувак.
Ну, а вдруг, знаешь, а вдруг проканает.
Ну. <laughs>
Вопрос тебе. Ника Хюлькенберг, есть ли пилот с более средними показателями из сезона в сезон?
Чомусь Грожан згадав про Хюлькенберга і про себе перед гонкою в Канаді. Він розказав, що в 13-му році, коли у нас були сильні результати, і в мене, і у Ніко, всі думали про те, що ми потрапимо у топ-команду, але потім один поганий рік, і ти вже не в радарах великих команд. Ніко Хюлькенберг в цьому році явно не дотягує до рівня, про який всі говорили, що це пілот топ-класа, однозначно. І, мабуть, із половини минулого року він теж почав не дотягувати до цього рівня. Тож або він покращує свої показники, або він йде в ВЕК і їздить Ліман.
Ну, кстати, я считаю, это хороший вариант для него.
Я думаю, що в топ-команді він уже не з'явиться. Ну і це такий собі другий Нік Хайдфельд.
Да. Мейнард, зачем эта команда в F1? Я ее никогда не вижу, даже когда Мерсы с Феррари делают их круговыми. Теперь, вот после прошлой гонки, я тоже не знаю зачем. И до этого они обгоняли Макларен иногда.
<laughs>
Сейчас все, mission complete. Вот. Но они вернулись, на самом деле, там с расчетом же было на то, что они получат 50 миллионов от Берни. Вот. И да.
Закриють борги і ще залишиться в плюсі.
Угу, конечно.
<laughs> Ну, по-перше, вони вже підписали собі резервного гонщика, який, мабуть, із Австрії замінить Роберто Мері, який безкоштовно виступає.
Он сказал, что он толстый, Мари.
Мері толстий, а Фабіо Ляймер ще більш такий на хот-догах, на гамбургерах. Але він має бюджет. І цей бюджет дозволить йому виступати, я думаю, до кінця року в команді Манор. Нащо воно йому, важко сказати. Те саме, як і про Мері, і взагалі про всю цю структуру. Але не факт, що це команда, яка більше ні до чого не буде прагнути. Можливо, вони знайдуть якихось спонсорів, можливо, вони народять цей оновлений болід і отримають новий мотор. Нагадаю, вони на старому моторі Феррарі виступають, і значно гіршому, ніж нинішній мотор Феррарі. І це теж впливає на результати. І зараз це посміховисько, але в перспективі, якщо будуть прийняті регламентні зміни щодо клієнтських шасі, Манор може стати клієнтом Макларен. І бути командою, яка буде продана, наприклад, Арт Grand Prix, успішній команді в молодіжних серіях.
Да.
І тоді у нас з'явиться хороший вже злагоджений колектив, який знає, як працювати в Формулі 1, в якого ще буде хороша техніка.
Да. Значит, яка, на вашу думку, сама цікава траса чемпіонату?
Спа.
Но вот у меня, кстати, два варианта. В случае интересного прогноза погоды однозначно Спа. Если это не солнечно просто, потому что, ну, когда солнечно, там довольно скучно, на самом деле. Хотя она безумно красивая. С точки зрения вот чисто конфигурации трассы, наверное, все-таки Сузука.
Сочі.
Сузука. Сочи это...
Сузука і Спа. Тут два варіанти в мене теж було. Ну, ще Монца, якщо говорити про топ-3. Але Спа номер 1, не знаю, чомусь так склалося.
Про Сочи ты читал, да, я писал? Я хочу, чтобы Сочи сделали первой гонкой сезона. Это то старое чувство из со школы, когда первый урок какая-то херня, и можно проспать, знаешь, и пойти на второй. Вот. <laughs> Как-то так. Значит, вопрос от Дмитрия Хавила. Кто больше всех потеряет от новой процедуры проверки крыльев?
Для тих, хто не зрозумів, Дмитрій Хавіл зараз нас записує.
Вон он стоит, да.
<laughs>
<laughs>
До речі, цікаво, що змінили знову регламент так раптом після Монако, прямо перед Канадою, коли всі вже відправили свої вантажі в Канаду, а крила треба було модернізувати, щоб пройти новий тест. І хто виграє, я не знаю, чи виграє хтось, програють усі, тому що доведеться оновлювати крила, проходити заново ці тести і, відповідно, витрачати додаткові кошти. Більше програють команди, у яких немає цих зайвих коштів.
Нема крыльев.
Ну, а щодо тих, хто міг би використовувати ці гнучкі крила, якісь хитрі схеми, в мене, на думку, дві команди приходять: це Red Bull і McLaren. У McLaren є Пітер Продомо, який навчився цього у Ньюї, у Red Bull є, ну, Ньюї, його штат, який продовжує працювати над аеродинамікою в його ж концепціях. Але загалом я не думаю, що це якось кардинально вплине на Формулу 1. Це не та зміна.
Значит, пример Блаттера как-то изменит отношение Берни к взяткам?
Перше, хто сказав, що він бере. Ці руки нічого не крали. Його трастовий фонд Бамбіно належить дружині.
Бомбина бомбит.
І взагалі все через неї, всі питання до дружини. Славіки Еклстоун.
Так, поддерживаете ли вы переход на низкопрофильные шины большего диаметра? Нравится ли, как выглядят?
Сочно.
Знаешь, с одной стороны да, с другой стороны нет. Потому что если сделают покрышки шире, те, которые есть сейчас, вот это будет клево.
Ну, такий буде old school hardcore.
Болиды, да, вот. Ну, немножко, не знаю, как-то на низкопрофильных.
Ну, те, що показали в Монако, GP2 машина виглядала красиво.
Ну, выглядит, да, вот как оно в динамике.
Позолочені диски, стрази, Льюіс Хемілтон. <laughs>
Значит, так. Хто закінчить гонку в стіні чемпіонів і скільки разів на трасі з'явиться safety car?
Макс Ферстаппен, Пастор Мальдонадо.
<laughs> Окей. Давай <clears throat> ставочка.
А safety car двічі буде.
Кто победит в гонке?
Льюіс Хемілтон. В одні ворота із запасом 30 секунд.
Да, я тоже так думаю, потому что это, наверное, самая хэмилтоновская трасса.
Angry Льюіс буде.
Самая хэмилтоновская трасса.
7 гонок, 3 перемоги і дебютна перемога. І 4 сходи з дистанції. Щось таке там. Статистика така, що він або приїжджає на подіум і виграє, або він нікуди не приїжджає. Саме тому для Льюїса це, ну, гонка буде довести, що Монако не вплинуло на нього жодним чином. А принизити ще раз Ніка Росберга, я думаю, він буде не проти.
А ты представляешь, что будет, если вдруг Ника выиграет?
А знаєш, згадай минулий рік. Ніка в Канаді наступав на п'яти.
Да. Ну, у Льюиса были проблемы.
У Ніка теж з'явилося. Ніка доїхав з проблемами, а Льюіс ні.
Ну, ладно, хорошо. Стоит ли делать даунгрейд вспомогательной электроники для увеличения роли гонщика управления болидом? Стоит.
Однозначно. Тут не вітрина технологій. Формула 1 має бути шоу.
Та, хто із вас пішов би на концерт Гангста, якби він проходив у Києві? Дякую.
Я пішов.
І я пішов би.
<laughs>
Я знаю еще одного, который пошел бы, однозначно. Значит, так, тут на это уже ответили. Чи планується колись в бочці якесь пасівіті? Кальян, м'які диванчики тощо. Мы сами не против. О, посмотрим, в общем.
Ну, там з диванчиками туговато, а <laughs> кальян можна принести.
Да. Чим зараз займається Рос Браун? Не планує повернутись, чи не планує він повернутись в F1?
Ну, наскільки остання інформація була, він виловлює усю рибу із британських озер, і йому це подобається. Повертатися він ніби не збирається, було багато чуток минулого року про Маранелло, але там всі зміни без нього завершилися. Я думаю, що ні. Але дуже слушно було сказано після Монако, що людини калібра Роса Брона не вистачало Мерседес на командному містку, коли приймалося рішення про пітстоп.
Да, конечно, железной руки, скажем так.
Nein!
Найн.
Пітстоп, nein, Льюіс! Ти доїдеш до кінця.
Так, у меня по вопросикам все. Там хоть и было 350 комментариев, но.
<laughs> Ну, а запитань було 35. Ну, тоді давай розкажемо про картингове змагання, яке у нас пройде 16 числа. Для того, щоб люди...
Окей, давай.
Чому важливо вам зараз про це почути? Щоб у вас був час підготуватися. Тому що бажаючих взяти участь багато. Зареєструвалося більше 6 десятків людей, і таку кількість ми не зможемо організувати в гонку. Я поговорив із власниками картодрома «Жажда скорості», нашими партнерами, і ми прийшли до концепції, яку, мабуть, будемо притримуватися, якщо прийде десь 30 і трішки більше людей. У нас буде тренування 10 хвилин, у нас буде кваліфікація 5 хвилин, і після цього топ-30 буде брати участь у півфіналах і фіналі. Відповідно, хтось, якщо вас буде багато, не зможе пройти кваліфікацію. Але ви отримаєте можливість поїздити по трасі в тренувальному режимі і в кваліфікаційному.
Да и в принципе,
Якщо ви відчуваєте, що у вас не все добре зі швидкістю, ви не знаєте, ви перший раз приходите на картинг, налаштуйте себе на те, що ви не будете їздити у фіналі. Але ви можете приїхати трішки раніше. Є в понеділок різні чемпіонати і в середу. Є просто прокат, є в п'ятницю чудова акція «3 заїзди за ціною 2». У нас розігруються сертифікати і знижки, приходьте до нас, забирайте їх і використовуйте. Ви можете підготуватися. Але я думаю, що для 30 чоловік, які пройдуть кваліфікацію, ми влаштуємо 3 півфінали, і топ-3 із кожного півфіналу вийдуть у фінал. І розіграють між собою перший кубок F1UA. Все це буде коштувати десь 350 гривень. Для тих, хто не пройде кваліфікацію, ціна буде 210. Тобто вам частину грошей повернуть.
Ну і головне, що дівчата, ви теж реєструвалися, якщо буде багато дівчат, десь більше 5-6, для вас буде окремий фінал. Безкоштовно.
Вот так вот. И, в принципе, даже если вот то, о чем сказал Макс, если вы там не чувствуете себя супер уверенно в плане езды на картинге, все равно можете приезжать, мы круто проведем время, это очередная возможность просто пообщаться, обсудить какие-то формульные новости, позадавать вопросы.
Ну, як мінімум, за тренування і кваліфікацію ви суттєво піднімете свій скіл. Тут гарантовано.
Да.
Ну і все це буде 16 числа, це вівторок, ввечері збираємося о 8 годині. Ну і у групі буде інформація додатково.
Да. Ну и еще о втором нашем партнере.
Да, є квест-кімната «Ізоляція». Люди приходили, які у нас вигравали сертифікати, брали сертифікати на знижку. Їм сподобалося, всі передають, що це дуже класне місце. Тому ви теж не забувайте про них. Ми розіграємо від них сертифікат і знижки під час гонки в Канаді. Ну і крім того, ви знаєте, тут під цим відео є посилання, адреса. Приходьте до них, бронюйте гру і отримуйте задоволення. Там по-справжньому круто.
Да, ну и о потенциальных наших партнерах и спонсорах я вам просто сообщаю о том, что мы открыты к сотрудничеству, мы ищем спонсоров, мы ищем партнеров. Если вы знаете людей, которые готовы с нами сотрудничать, либо лично вы готовы с нами сотрудничать, у вас есть интересное предложение, обращайтесь, пишите мне в личку или там подходите ко мне на наших просмотрах в бочке. Вот. В принципе, всегда будем рады обсудить, поговорить, договориться и вместе продолжать делать то, что мы делаем. Я думаю, что мы сможем быть друг другу полезны.
Ну і спасибі всім, хто нам вже допомагає. Діма Хавіло сьогодні нас знімає на суперякісний фотик із класним об'єктивом. І тому відео сьогодні професійне. Тепер ми вже не дотягуємо до рівня відео. <laughs> Ну і по-друге, спасибі тим, хто допомагає організовувати трансляції в бочці. Нагадуємо, неділя, 8:30 вечора. Приходьте усі, буде дуже класно. Grand Prix Канади ніколи не залишає нас розчарованими, тож це буде ще один класичний етап Формули 1.
Ну все, а мы побежали смотреть «Динамо Шахтер». Желаем победы киевлянам.
Динамо! Динамо!
Все, слава Украине!
Героям слава!